Доброго дня, діти! Сьогодні тема нашого уроку – поділ числа у даному відношенні та масштаб. Тому я думаю, що ось з таким словом, як масштаб, ви вже зустрічалися на уроках географії. Я бачила вашу практичну роботу, тому я думаю, що ви вже трошечки знайомі з масштабом. І так, перейдемо до нашого уроку. Перша частина, перше питання, яке ми з вами маємо розглянути, це пропорційний поділ. Ось внизу ми з вами бачимо малюночок 16, на якому дано відрізок АБ, і на ньому знаходиться точка С. Ми бачимо з вами, що довжина відрізка має 5 см, точка С знаходиться там, де координата 2. Тобто ми маємо відрізок АС і відрізок БС. Довжина відрізка АС 2, довжина відрізка БС 3. Тому ми бачимо, що точка С ділить наш відрізок АБ у відношенні 2 до 3. Отже, ми можемо скласти пропорцію. АС відноситься до БС як 2 до 3. Із цієї пропорції випливає, що АС відноситься до двох частинок, як БС відноситься до трьох. Нехай значення відношень цієї пропорції дорівнює К. Тоді ми можемо записати, що АС відноситься до 2, як БС до 3, і це дорівнює К. Звідси АС буде дорівнювати, поділити на 2 буде К, а БС поділити на 3 буде теж дорівнювати К. Тобто АС дорівнює 2К, а БС дорівнює 3К. Отже, ми здійснили пропорційний поділ відрізка АБ у відношенні 2 до 3 і виразили довжини його частин через число К. Тобто АС дорівнює 2К, а БС дорівнює 3К. Довжина всього відрізка АБ 5 см. Ми поділили наш відрізок на частини. Тобто число, яке дорівнює значенню відношень пропорції, називають коефіцієнтом пропорційності. Отже, коефіцієнт пропорційності позначають буковкою К. Іноді доводиться пропорційно ділити величину більше, ніж на дві частини. І тут знову на допомогу нам прийде коефіцієнт пропорційності. Давайте розглянемо наступну задачу.
Необхідно число 60 поділити у відношенні 3, 4 і 5. Нехай К – це є коефіцієнт пропорційності. Тоді перша частина даного числа буде дорівнювати 3К, а друга 4К, третя 5К. Оскільки число, яке треба поділити, дорівнює 60, то ми можемо скласти рівняння 3К додати 4К, додати 5К дорівнює 60. Звідси ми маємо 3К додати 4 і додати 5, це буде 12К. 12К дорівнює 60. Для того, щоб знайти К, потрібно 60 поділити на 12. Отже, К дорівнює 5. А перша частина складала 3, перше число 3 частинки, тобто 3 помножити на 5, це буде 15. Друга 4 на 5 – 20, а третя 5 помножити на 5 буде 25. Отже, якщо, наприклад, вашій мамі потрібно поділити кошти в сім'ї між вами, папою і мамою у відношенні 3 до 4 до 5, 60 гривень поділити, то ви, наприклад, одержите 15 гривень, мама 20, а батько одержить 25 гривень. Друге питання, яке ми маємо сьогодні з вами розглянути, це масштаб. Для зображення на папері предметів із навколишнього світу, діти, потрібно змінювати їхні реальні розміри. Тобто великі предмети доводиться зменшувати, а маленькі, навпаки, збільшувати. Але для того, щоб креслення або план давали правильне уявлення про предмети, звичайно, необхідно змінювати їх розміри пропорційно. Якраз діти для цього і використовують масштаб. Ну, найчастіше масштаб застосовують для створення географічних карт. Якраз ви з картами на уроках географії і працювали. Ну, трошечки з запізненням йде наша тема на математиці, але я думаю, що частково ви вже знайомі. Тобто відношення довжини відрізка на карті до довжини відповідного відрізка на місцевості називається масштабом карти. Позначають буковкою М, наприклад, одиниця відноситься до 1 мільйона. Цей запис означає, що 1 сантиметр на карті відповідає 1 мільйону сантиметрів на місцевості. Звичайно, для того, щоб знайти відстань на місцевості, нам потрібно сантиметри перетворити у кілометри. Спочатку у метри, а потім у кілометри. Тому розглянемо наступну задачу. Відстань між Черкасами і Харковом на карті дорівнює 4,1 см.
Нам необхідно знайти відстань між цими містами на місцевості, якщо масштаб карти 1 до 10 мільйонів. Тобто ми можемо скласти пропорцію 4,1 см – це є 1 сантиметр масштаб, а на місцевості х це є 10 мільйонів сантиметрів. Тоді ось це відношення довжини відрізка на карті до довжини відрізка на місцевості буде як 4,1 до х. І значення даного відношення буде дорівнювати значенню масштабу на карти. Тобто 4,1 до х як одиниця до 10 тисяч. Як бачите, це є пряма 10 мільйонів, вибачаюсь, це є пряма пропорційна залежність. Отже, нам невідомо середній член пропорції, я нагадую, для того, щоб знайти середній член пропорції, потрібно добуток її крайніх членів. А крайніми членами пропорції являється 4,1 та 10 мільйонів, і поділити на відомий середній член. Отже, ми маємо в результаті 41 мільйон сантиметрів. Ну, для того, щоб вам простіше було переводити у кілометри, ми маємо сантиметри. Ми знаємо, що 1 метр – це є 100 сантиметрів, прибираємо 2 нуля, а 1 кілометр має 1000 метрів, тобто прибираємо ще нулі. І має 3 нуля ще. І маємо 410 кілометрів. Отже, можна зробити висновок, що відстань від Черкас до Харкова дорівнює 410 сантиметрів. Ось перша наша задачка. У нас є малюнок 20, який поділений на трикутнички, на частини. Є зафарбована частина і незафарбована частина. Нам необхідно знайти коефіцієнт пропорційності зафарбованої і незафарбованої частини. Давайте подивимося, ми поділили наш шестикутник 1, 2, 3, 4, 5, 6 на 6 частин. Дві частини – це у нас є зафарбована частина, а 4 – незафарбована. Тому наше відношення буде 4 до 2. Якщо ми хочемо знайти дане відношення, то ми можемо сказати, що незафарбованої частини буде у 2 рази більше, ніж зафарбованої. Тобто в даному випадку коефіцієнт пропорційності дорівнює 2.
Якщо будемо розглядати трикутник, бачимо, наш трикутник поділено на маленькі трикутнички. Давайте ми їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 на 9 трикутничків. Тобто один трикутник – це є 1/9 частини. Зафарбованих у нас є 4, а незафарбованих є 5. Тобто 4 буде відноситись до 5, і це у нас буде дорівнювати 9 частин. Тобто 4 п'ятих у нас буде коефіцієнт зафарбованої частини. Ну що ж, перейдемо до розв'язування задач. Давайте ми запишемо з вами в зошитах. Сьогодні у нас буде 2 грудня класна робота. Я думаю, що тему уроку ви запишете, коли будете переглядати відео. І далі записуємо вправу номер 637. Перше завдання. Пам'ятаємо, що коли маємо відношення, вводимо коефіцієнт пропорційності. Нехай, діти, К – це є наш коефіцієнт пропорційності. Я буду писати скорочено, щоб в мене все помістилося пропорційності. Тоді перша частинка, перше число – це буде К, а друге буде 3. Тобто ми будемо мати К додати 3К, і все наше число дорівнює 24. Раз К – це є коефіцієнт, отут стоїть коефіцієнт одиничка, одне К додати 3К ми одержимо 4К, це буде 24. А для того, щоб знайти К, це є невідомий множник, тому потрібно добуток, нагадую вам, поділити на відомий множник. К буде дорівнювати 6. Отже, що ми будемо мати? Отже, перша частина числа, перша частина це буде 6, бо припадає, а друга частина, на другу частинку у нас припадає 3 помножити на 6, це буде 18. Отже, наше число поділили на 2, на 6 і 18. Ми можемо перевірити з вами, якщо ми додамо дані числа, ми, звичайно, одержимо 24. Тому ми пишемо 6 і 18 будуть наші числа. Друге завдання, коли наше число поділимо у відношенні 3 до 5. Знову ж нехай К коефіцієнт пропорційності буде. Тоді будемо мати 3К додати 5К, і це теж дорівнює те саме наше число 24.
Отже, 3 додати 5 – це буде 8К, і це буде дорівнювати 24. Знову шукаємо К, це 24 поділити на 8, це є невідомий множник, і К дорівнює 3. Отже, що ми будемо мати? 3 помножити на 3 – це буде 9, це буде перше число, а 5 помножити на 3 – це буде 15, це буде друге наше число. Отже, у відповіді ми з вами маємо, це буде 9 і 15. 9 і 15. Ось на таких два числа в даному відношенні ми поділимо 24. Знову К у нас є коефіцієнт пропорційності, але наше число поділили на 3. Тобто 1 буде К, додати дві частинки, це буде 2К, додати 5К, і це буде дорівнювати 24. 1 додати 2, це буде 3. 3 додати 5, будемо мати 8К. 8К дорівнює 24, ось тільки що ми мали, тому К буде дорівнювати 3. Отже, що ми будемо мати? Перше буде, що у нас? К у нас йде одиничка, перше буде 3, це буде перше число. Перше число. Далі ми маємо друге, 2 помножити на 3, це буде 6, це буде друге число. І 5 помножити на 3, це буде 15. 15. І це у нас буде третє число. Якщо ми знайдемо суму всіх чисел, звичайно, ми одержимо з вами 24. Тому пишемо відповідь і перераховуємо. Це буде 3, 6 і 15. Ну, аналогічно розв'язуємо четверте завдання. Знову ж К, коефіцієнт пропорційності, будемо мати 2К, плюс друге теж 2К і 4К, і це теж дорівнює 24. 2 додати 2 – це 4, 4 додати 4 будемо мати 8К дорівнює 24. Ну, знову ділимо, маємо К дорівнює 3. Отже, ми будемо мати з вами, що перше число це буде 2 помножити на 3, це буде 6. Друга частина це знову буде 2 помножити на 3, буде 6. І третя частинка це буде 4 помножене на 3, і це буде 12. Тому у відповіді ми з вами записуємо послідовно числа, які одержали, це 6, 6 і 12.
Отже, ми з вами розглянули, на які частинки можна поділити число 24 і які числа ми в результаті поділу одержимо. Ну, я зупиняю поки що демонстрацію і переходимо на наступне завдання. Слідуюча вправа – це 639. Запишіть, будь ласка, номер 639. У нас є два числа, які відносяться як 5 до 3. Нам потрібно знайти ті числа, якщо їх сума дорівнює 40. Ну, давайте перша задачка буде, нехай К буде коефіцієнт пропорційності. Нехай К у нас є коефіцієнт, діти, запам'ятайте, це є коефіцієнт пропорційності. Тому що ми будемо мати? Давайте ми ось так напишемо. Отут напишемо перше завдання, а наш коефіцієнт пропорційності буде відноситися до першого та до другого завдання, щоб нам менше було писати. Тоді перше число це буде що? 5К, бо 5 частинок припадає. Друге число це буде 3К, а в умові сказано їх сума, а сума це додати, і їх сума дорівнює 40. Отже, 5К додати 3К, це буде 8К. 8К буде дорівнювати 40. Знову шукаємо невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Будемо мати К дорівнює 5. Отже, будемо мати перше число, на нього припадає, що у нас 5 частинок, 5 помножити на 5, це буде 25. А друге число, на друге число припадає 3 частинки, це 3 помножити на 5 буде 15. Отже, ми можемо впевнитись, що їх сума дорівнює 25 плюс 15 дорівнює 40. Тому записуємо відповідь 25 і 15. Отже, ми знайшли дані числа. Друга задача. Залишаємо нехай К коефіцієнт пропорційності. Наші числа відносяться як 5К буде і 3К, але відома, діти, їх різниця.
Тобто більше число і менше. Значить, від більшого різниця відняти, віднімаємо менше, і їх різниця дорівнює 16. 5К мінус 3К, це буде 2К дорівнює 16. Тоді К дорівнює 16 поділимо на 2 буде 8. Отже, що ми будемо мати? Перше число припадає 5 частинок, це 5 помножити на К на 8, це буде 40. На друге число припадає 3 частинки. Тобто 3 помножити на 8, це буде 24. І якщо ми звернемо увагу і знайдемо різницю даних чисел 40 і 24, це буде якраз наших 16. Отже, ми маємо числа 40 і 24. Ну, єдине, яке може виникнути у вас питання, це як привести подібні доданки. 2К мінус 3К – це те саме, що 2 зошити мінус 3 зошити. Добре, я очистю наш екран, і ми перейдемо з вами до наступної задачки. Записуєте в зошитах задача номер 641. Ми знову маємо відрізок завдовжки 18 см і точкою С поділено у відношенні 2 до 7. Знайти довжину кожної частинки. Раз є відношення, ми задачу починаємо з того, що пишемо нехай К коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. Так, тоді що ми будемо мати? Раз відрізок АБ поділено точкою С, тоді що у нас буде? Тоді давайте напишемо АС буде дорівнювати 2К, а БС буде дорівнювати 7К. Ну, раз є довжина, значить, так як довжина АБ дорівнює 18, то ми будемо мати рівняння. 2К додати 7К і довжина всього відрізка дорівнює 18. Тобто 2 додати 7, це буде 9К дорівнювати 18. К знову є невідомий множник, 18 поділити на 9, це буде 2. Отже, що ми будемо мати? Ми знайшли коефіцієнт, значить можемо знайти АС. Раз АС у нас дорівнювало, давайте напишемо, щоб було зрозуміло, 2К, тобто це 2 помножити на 2, і ми будемо мати 4 сантиметри.
А БЦ у нас дорівнює 7К, тобто це 7 помножити на 2, і це буде дорівнювати 14 сантиметрів. Оскільки в нас є тут дія множення, обчислення йде, то ми одиниці вимірювання з вами пишемо у дужках. Тому записуємо відповідь, ми знайшли з вами 4 сантиметри і 14 сантиметрів. Щоб впевнитися, що ми вірно розв'язали, ми бачимо, що сума цих двох відрізків, яка якраз і дорівнює довжині відрізка АБ, тобто 18 сантиметрів. Переходимо до наступної задачі, тому пишемо задача номер 643. Маємо два відрізи однакової тканини, і вони коштують два разом 320 гривень. Довжина першого відрізу становить 5 метрів, а другого 3 метри. Скільки коштує кожний відріз тканини? Ну, що ми, давайте позначимо через наш коефіцієнт пропорційності К. Давайте напишемо нехай К це коштує 1 метр тканини. Тому перший відріз буде коштувати, тому 5К, це буде вартість, бо він має 5 метрів, вартість першого відрізу, а 3К, навіть можемо написати ось так, гривень ще дописати, 3К гривень – це вартість другого відрізу. Так, але два ось цих відрізи разом коштують 320 гривень. А давайте пояснимо. Так як два відрізи коштують 320 гривень, то давайте складемо рівняння. Вартість першого 5К, вартість другого 3К, разом це сума, і це є 320 гривень. 5 додати 3 – це є 8К, і це дорівнює 320. Для того, щоб знайти К, потрібно 320 поділити на 8, і К дорівнює 40. Отже, перший відріз, щоб знайти його вартість, потрібно що? 5 помножити на 40, це буде 300, ой, вибачаюсь, 200 гривень. Я вже дивлюсь на відповідь 200 гривень. Так, давайте приберемо, бо ж, можливо, хтось пізніше включиться. Це буде 200 гривень. Так, 200 гривень. А другий відріз, він має 3 метри. А ми узнали, скільки коштує 1 метр. Тому буде у нас 3 помножити на 40, і це буде дорівнювати 120 гривень. Отже, якщо ви звернете, діти, увагу, перший коштує 200 гривень, другий 120, а в сумі, так, відповідь, а то я говорю і пишу, і в сумі ми бачимо, що це якраз буде наша умова. Так, давайте гарно запишемо відповідь. Це в нас буде 200 гривень і 120. Нам потрібно було узнати, скільки коштує кожний відріз. А ось це, діти, 40 гривень, зверніть, будь ласка, увагу, це коштує 1 метр. Тобто одна частинка, адже всього, якщо взяти до уваги, то це на 8 метрів поділили, наш відріз має довжину 8 метрів. І так, ми з вами, давайте я вже очистю наш екран, щоб можна було далі продовжити працювати. Ми з вами якраз ось розв'язували задачки на поділ у заданому відношенні. Тому наступне наше питання, звичайно, масштаб ми сьогодні не розглядали, масштаб ми розглянемо на наступному уроці. А зараз запишіть, будь ласка, домашнє завдання, яке вам на понеділок, на 5 грудня. Як бачите, всі задачки у вас подібні. Перше у нас йде зафарбована фігура, потрібно знайти коефіцієнт пропорційності зафарбованої до незафарбованої.
Далі друга задачка – поділити число у відношенні. 40 640 є два числа, відомо їх сума і різниця. Як бачите, абсолютно всі задачі подібні до задач, які ми з вами розв'язували сьогодні в класі. Тому досить така важлива тема поділ числа в заданому відношенні. Як бачили, ми в деяких задачках складали пропорцію. Тому я буду завершувати. До побачення, гарного вам дня. Я надію, що зрозуміли пояснення.